А ось покажу свою розсаду. Ось такі у мене баклажанчики. Ну, тут понад краєм томати стоять високорослі. Оце у мене баклажанчики Епік. Потім алмаз, ці менші, а ці варто вже зробити перевалку у більші стаканчики. Так, оце у мене чорний красень баклажанчики. Оце у мене ротонда. І ось баклажани близько. А тут у мене і перці Мені еф один, Геркулес та Барбі. Ось оці такі вже чималі. Треба теж робити перевалку їм уже. Ось вони такі хороші, чималі, мені подобаються. Насправді перцю у мене багато, які менші, які більші. В канчиках у мене ще є фабіна. Це баклажани. Ну, тут